Традиційно на Всесвітній день туризму наймасовіші змагання. Цьогоріч на них зібралися понад 200 спортсменів. До того ж боротися було за що, адже змагання залікові. Проте, крім рейтингу і про відпочинок не забували.
Можна відпочивати правильно, активно, здорово, і я думаю, це наша також немаловажлива задача – показати, що є, крім шкідливих звичок, набагато краще і позитивні звички.
Загалом визначали найкращих у трьох дисциплінах – водному, вело та пішому туризмах. Крім звичних для Львова туртехніки та фігурки, змагалися і на катамаранах. Наймолодший учасник турніру Володя змагався у велотуризмі. До того ж показав феноменальний результат. Лише на 5 секунд відстав від лідера. Загалом здолавши дистанцію менш як за хвилину, заробивши при цьому всього 2 штрафи.
Ну, не знаю, старався.
І скільки штрафів маєш?
Два.
А за що?
За що я кільце не тою рукою і збив одну штучку.
Турнір став репетицією до Кубків України із пішого та велотуризму, які відбудуться уже наступного місяця.